Малята, щоб дізнатися, про що ми сьогодні поговоримо, спробуйте відгадати загадку. Хоч у нас їх лише дві, допоможуть голові все задумане здійснити. Люблять дуже щось робити. Ви здогадались? Так, це руки. Я думаю, що всі ви добре знаєте, для чого потрібні руки. Але все ж таки я пропоную вам послухати оповідання «Навіщо руки потрібні?». Петрусь з дідусем були великими друзями, про все розповідали один одному. Якось дідусь запитав онука: «А навіщо, Петрику, людям руки потрібні?» «Щоб у м'яча грати», – відповів Петрусь. «А ще навіщо?» – запитав дідусь. «Щоб ложку тримати, щоб кицьку гладити, а ще щоб камінчики кидати у річку». Довго відповідав Петрусь дідусеві і ніби правильно відповідав, а проте головного так і не сказав. Як ви гадаєте, малята, чого головного не сказав Петрусь? Так, руки потрібні, щоб працювати. Сьогодні ближче познайомимось із власними руками, з можливістю використання їх форми в художній діяльності. Але спочатку давайте проведемо пальчикову гру «Долоньки». Долоньки гладила Оленка. В Оленки пальчики маленькі, а на кожній руці рахувала бугорці. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем пальці рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, пальців буде рівно 5. А тепер наші долоньки попрацюють. Ось я поставила відбиток своєї долоньки, а тепер я спробую цей відбиток перетворити на щось цікаве.
Ось такий рожевий фламінго у мене вийшов. За допомогою наших рук можна багато чого намалювати. І сонечко, і квіти, і метеликів, і пташок. Може, ваші долоньки намалюють щось із запропонованих зображень. А може, ви придумаєте щось нове. Бажаю творчих успіхів!